Ми знову в ефірі. Це NewsOne, новини і реаліті. Стежимо за всіма процесами політичного характеру і перипетіями навколо чергового затримання Геннадія Корбана, який після вчорашніх судових засідань в районному автозаводському суді Чернігова опинився сьогодні в Києві. Всім цим подіям супроводжуються певні політичні акції, за якими теж спостерігали в прямому ефірі. Ми нещодавно чули заяви адвокатів, зокрема Оксани Томчук, яка висловлює недовіру і слідству, і говорить про те, що докази не витримують жодної критики. Могли стежити це в прямому ефірі News One. Всі моменти, які супроводжують ці судові засідання, юридичні аспекти, ми би хотіли обговорити безпосередньо з фахівцями в цій справі. Євгеній Пронін, член Асоціації юристів України, у нас гість нашої години. Пане Євгенію, вітаю вас. Добрий вечір.
Доброго дня.
Ми вчора спостерігали за таким серіальним фактично форматом судового засідання. Для України в останній час це доволі таки частне видовище. Як ви гадаєте, от вчорашні події, про що вони свідчать? Там більше юриспруденції, права і законності, чи все ж таки маніпулювання правом і маніпулювання всіма процесами, які мають відношення до правосуддя?
Ну, перш за все, слід зазначити, що незважаючи на цілу низку одіозних політичних справ, політичних кейсів, які відбуваються останнім часом на території України, вчорашнє засідання по Корбану викликало дуже великий ажіотаж, дуже багато людей дивилися, споглядали його онлайн, тому що дійсно можна назвати цей процес, що рідкість в нашій країні, битвою правосуддя, тому що, незважаючи на те, що багато людей кажуть про політичний аспект справи Корбана, учора ми дійсно споглядали чудову роботу адвокатів, ми споглядали довільно нейтральну роботу суду, що для української системи судочинства не є стабільним та нормальним явищем, і довільно пасивну та незрозумілу роботу прокуратури, державного обвинувачення, тому що і з того, і з того боку були достатньо великі команди, приблизно, здається, було 5 адвокатів та 5 державних обвинувачів по справі Корбана. І, якщо не помиляюсь, змінилося 5 суддів вчора протягом робочого дня та позаурочного дня аж до ранку, аж поки Корбану не стало погано, його не відпустили.
Пане Євгенію, зараз ми стежимо за тим, що відбувається на вечірньому засіданні парламенту. Як мені повідомляють, було проголосовано закон про підвищення, посилення статусу і соціального захисту внутрішньо переміщених осіб. Стежимо за тим, що відбувається в парламенті, ну і коментуємо, будемо знову ж таки стежити за коментарями депутатів, які ми можемо отримати в кулуарах парламенту. Євгеній Пронін, член Асоціації юристів України, коментує останні події щодо процесуальних дій вчорашніх в суді Чернігова по Геннадію Корбану. Ви сказали про те, що суд проявив доволі таку нейтральну позицію, але в той же час мені тоді не зрозуміло позицію адвокатів, які постійно відводили суддів. То суд був неупередженим чи упередженим, тому що, на думку адвокатів і всіх п'яти, коли вони висловлювалися, це теж забирало тривалий час, що можна теж розцінити як певне затягування процесу, то, на їх думку, всі судді, які розглядали справу, вони фактично були, ну, для них, вони їм не довіряли. Як ви можете це пояснити?
Якщо дивитись з боку правника, то дійсно кожен із суддів старався бути упередженим, але якщо брати до старався бути швидше упередженим, так здавалося з боку, так.
Старався неупередженим бути. Упередженим?
Тому що достатньо жорстка позиція була кожного судді з початку судового засідання, але це була дійсно робота адвокатів, котра може війти в підручники з правознавства, тому що кожного разу адвокати знаходили абсолютно вагомі та нормальні законні причини відводу суддів. Якщо ми підемо по хронології, то перший суддя був відведений саме через те, що були не встановлені повноваження державного обвинувачення. Тобто адвокатам на руки був наданий витяг, швидше ксерокопія витягу, два окремих листка, які були завірені неналежним чином, тобто це була ксерокопія без печатки та підпису. З урахуванням того, адвокати попросили, щоб прокурори підтвердили свої повноваження. Це абсолютно нормальна позиція будь-якого адвоката, тому що називали, звичайно, це затягуванням процесу, але не може починатися нормальний законний процес з принципами рівності, якщо нормальним чином не встановлені повноваження власне сторін. Адвокати навели достатньо вагові аргументи, чому ці два окремих листка не можуть вважатися постановою щодо того, щоб встановити особу прокурорів, тому що особа прокурорів встановлюється за рахунок посвідчення та постанови і витягу з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Суддя відхиляв абсолютно всі доводи адвокатів, те, що це є нормальний документ. Адвокати таким чином захотіли замінити суддю з урахуванням того, що вони попросили його відвід. Вони зробили абсолютно правильну річ, вони написали письмове клопотання і подали його через канцелярію. Канцелярія <clears throat> виконала свої повноваження та відправила на автоматизовану систему вибору нового судді, і новий суддя, так як це була стадія досудового розслідування згідно Кримінально-процесуального кодексу, це має бути слідчий суддя. Через 15-20 хвилин з'явився новий слідчий суддя, і адвокати знову-таки заявили його відвід через те, що в кожному суді є передбачений список слідчих суддів, котрі мають виконувати свої повноваження, котрі визначаються головою суду. І слідчий суддя не був в цьому списку, точніше, він був в списку, але він працював позаурочний час, і адвокати попросили саме розпорядження голови суду на те, що саме цей слідчий суддя має право в неурочний час розглядати цю справу. Це вже було 19:00.
І саме через це суддя не зміг надати такі документи, і знову адвокати попросили відвід. Після цього був третій суддя, котрий виявився зовсім не слідчим суддею. Він, тобто, пройшов також позаурочний час, але він не був в числі цих чотирьох, які можуть бути слідчими суддями по розгляду досудового розслідування по справі Корбана. І адвокати знову-таки заявили його відвід. Він був абсолютно нормальним, адекватним з правової точки зору.
Ну, я зрозумів. Ви, в принципі, вважаєте, що адвокати в даному випадку проявили всі професійні здібності, на яких, ну, власне, і наймали, тим паче, враховуючи, що пан Корбан не є незаможною людиною, точніше, є заможною людиною, то, вочевидь, адвокати робили все для того, що навіть ви могли продемонструвати свою майстерність. Скажіть, будь ласка, чи законним є вимога адвокатів у лікарні вимагати пропустити їх до хворого Корбана, враховуючи те, що Корбан в тому часі був в статусі затриманого, я наскільки розумію, і згідно певних законів, які, ну, регламентують діяльність спецслужб, зокрема Служби безпеки України, чи мали право представники СБУ не пускати народних депутатів до Корбана або його адвокатів безпосередньо в лікувальному закладі, куди його доправили після засідання в Чернігові?
Незважаючи на те, що йому Корбану оголосили повідомлення про підозру, 72 години він вважався затриманою особою. Уже після спливу 72 годин о 8:30 ранку його мали або вибрати йому новий запобіжний захід, тримання під вартою, швидше за все, так і хотіли, тому що про це просили прокурори, або відпустити його. На момент, коли Корбан перебував у лікарні, адвокати мали абсолютно повне право доступу до свого підзахисного. І з правової точки зору, з точки зору Кримінально-процесуального кодексу, дії правоохоронних органів щодо недопуску адвокатів ми бачимо такими, як незаконні.
А скажіть, а коли перебуває Корбан в слідчому ізоляторі, адвокати теж в будь-який момент можуть зайти до нього? Чи це про це треба якось узгоджувати дії з службою, яка там його утримує, тому подібне? Чи кожен адвокат в будь-який момент, чи вранці, чи вночі може зайти до свого підзахисного?
Коли підзахисний перебуває в слідчому ізоляторі, адвокат, котрий має належний правовий статус, тобто якщо він має ордер, якщо він має свідоцтво та якщо він має договір зі своїм підзахисним, він має 24 години на добу право доступу, якщо це було узгоджено з Державною пенітенціарною службою.
Чи було узгоджено з Державною пенітенціарною службою те, що адвокати можуть зайти до лікувального закладу?
Наскільки мені відомо, Оксана Томчук та Олексій Шевчук подавали такі прохання до Державної пенітенціарної служби. Це абсолютно стандартна процедура, і адвокати не передбачити, скажімо так, процесуальної процедури доступу до свого клієнта не могли.
Я зрозумів. Як таким чином може відреагувати працівник СБУ, який, скажімо, перешкоджає проходженню, яким він володіє ну, даними і юридичною підставою пропускати або не пропускати?
Хто йому мав дати команду когось пропускати або не пропускати?
Якщо у працівника
Чи повинен адвокат надати працівнику спецслужб, який його не пускає, певні оформлені довіреності там або що?
адвокат має надати оригінали або належним чином завірені копії усіх правоустановчих документів, котрі дозволяють йому зустрічатися з своїм клієнтом, у даному випадку своїм підзахисним.
Угу.
Ми не можемо знати повністю об'єктивну обставину, тому що ми дізнаємося виключно інформацію зі СМІ, але працівники СБУ повідомили про те, що їм не були надані належним чином оформлені документи. Адвокати, в свою чергу, звичайно, запевняють, що такі документи були оформлені. Тому тут вже є, якби йде бій двох правд, і яка правда правдивіша, якщо можна так сказати, то вже потрібно цього відштовхуватися.
Угу. Пане Євгенію, ми продовжимо нашу розмову, але до нашого ефіру долучається Владислав Куценко, прокурор Генеральної прокуратури України. Пане Владиславе, добрий вечір. Одразу я б хотів би почати не з пана Корбана, а запитати вас відносно сьогоднішньої екскурсії кабінетом генерального прокурора Віктора Шокіна. Її проводив головний військовий прокурор пан Матіос. Скажіть, будь ласка, чи відомі вам нові деталі на цей час, тому що ми вже чули заяви пана Матіоса стосовно цього розслідування. І скажіть, будь ласка, що означає заява пана Матіоса відносно того, що навколишні будівлі, де було начебто зірвано замки, вони належать певній фірмі, які можна афіліювати або пов'язати з братами Клюєвими. Як ви це поясните?
Доброго вечора. Ну, по-перше, я хочу сказати, що це було не зовсім екскурсія до Кабінету Генерального прокурора, бо екскурсії проводяться, знаєте, в такі добрі часи, сприятливі, коли люди хочуть щось побачити. Сьогодні фактично ми демонстрували місце злочину, де відбувався вчора замах на Генерального прокурора України, замах на вбивство. Безпосередньо, як ви вже знаєте, розпочато кримінальне провадження за статтею 112 Кримінального кодексу України, тобто посягання на життя державного діяча, яким є Генеральний прокурор України Віктор Шокін. Проводяться комплексні слідчі дії з боку представників Служби безпеки України. Робиться все сьогодні для того, щоб знайти безпосередньо осіб, які посягали на життя Віктора Шокіна, знаряддя злочину і так далі, тому подібне. Що стосується будівель, які розташовані біля Генеральної прокуратури України, із яких теоретично на будівлях яких теоретично міг знаходитись снайпер, який стріляв в Генерального прокурора України, то зараз ці будівлі вивчаються, у тому числі, як зазначив заступник Генерального прокурора Анатолій Матіос, поряд знаходиться і будівля «Укрпідшипнику». Хто є власником цих підприємств, пов'язаний, ви можете самі подивитись в інтернеті. Я тут повторю заступника Генерального прокурора України. Чи пов'язано це чи ні, це встановлять у нас знов-таки слідство. Але чому я говорю саме про замах на життя Генерального прокурора України? Сьогодні демонструвалось безпосередньо журналістам, я думаю, не думаю, а бачив і ваших представників у нас в Генеральній прокуратурі, і отвір у склі, і розташування безпосередньо крісла Генерального прокурора України, робочого столу, і тут вже навіть від будь-якої балістичної експертизи, без будь-яких там додаткових аналізів, будь-який пересічний громадянин може побачити, в принципі, в яку сторону було спрямовано постріл. І навіть якщо провести там паралель між тим отвором та столом та кріслом Генерального прокурора України, то ми бачимо, що якраз той, хто стріляв, тобто снайпер, він якраз мав намір попасти в людину, яка знаходиться за столом Генерального прокурора України.
Пане Владиславе, ще одне питання відносно генпрокурора. Ходили чутки про те, що, можливо, він навіть з'явиться сьогодні на вечірньому засіданні парламенту.
Не чую вас. Да-да.
А ми спостерігаємо достатньо високу явку депутатів – 338 осіб. Це не притаманно для вечірнього засідання. Тим не менше, будь ласка, підтвердіть чи спростуйте, чи чекати сьогодні пана Шокіна у парламенті? Ну і, власне, як можуть розвертатись події? От пан Лещенко, народний депутат, заявив про те, що оприлюднено 25 прізвищ стосовно тих, кого викликають, кого не викликають в Генпрокуратуру. Хтось приходить, хтось не приходить. Як ви це прокоментуєте? Чи очікувати нам нових подань щодо зняття недоторканності з народних депутатів?
Ну, давайте так. Чи з'явиться сьогодні генеральний прокурор у парламенті чи ні? Наразі до нас така інформація не надходила. Тобто, за моєю інформацією, яка сьогодні в Генеральній прокуратурі, такий візит з боку Генерального прокурора до парламенту сьогодні не планується. Що стосується нових подань щодо зняття, так скажемо, недоторканності з народних депутатів України окремих, то рішення буде прийматися у разі, якщо до Генеральної прокуратури України надійде необхідні доказова база, документи, які дозволять нам стверджувати про наявність в діях того чи іншого народного депутата України складу злочину. Ми миттєво відреагуємо, як у нас було по Мельничуку, по Клюєву, по Мосійчуку, і внесемо відповідні подання до парламенту.
Як тільки у нас будуть для цього достатні підстави. Що стосується повісток, які у нас надходять до представників опозиційного блоку, то знов-таки скажу, що це просто повістки на допит. Ніхто не каже сьогодні, на сьогоднішній день, про затримання чи арешт цих народних депутатів, бо у них є депутатська недоторканність. Ми спочатку поспілкуємось, задамо певні питання, ми маємо на це право, а надалі нас будуть чекати вже цікаві події.
Угу. Я зрозумів. Тепер питання щодо Корбана. В нашому ефірі буквально 15 хвилин тому адвокат Оксана Томчук, яка веде цю справу, ну ви, я думаю, знаєте, хто це, і спостерігали її в прямому ефірі, знову ж таки коментувала останні події. Її, по-перше, запитали відносно того, чому справа розглядалась Чернігова. Вона сказала, що немає епізодів, ну принаймні їй невідомо жодного епізоду відносно того по кримінальній справі, чому, власне, судове засідання було в Чернігові. Це раз. По-друге, вона наполягає на тому, що докази, які представлені і щодо печаток, і щодо зброї, є для неї надто сумнівними, і розглядати їх як докази не потрібно. Що ви можете сказати з цього питання?
У адвоката є свої процесуальні права. У прокурора, у слідчого є свої процесуальні права. Ну, я би побажав адвокатам пана Корбана більше зосереджуватись не на заявах пресі і не на прес-конференціях, чим вони сьогодні займаються, просто дезінформуючи, обманюючи наше суспільство, а більш ретельно надавати захист своєму підзахисному пану Корбану. От дивіться, у нас вже декілька днів з моменту, як спецоперація Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України увійшла в активну фазу, відбувається ряд таких от, заявлю, як неправдивих заяв адвокатів пана Корбана, які кидаються в суспільство. Що було перше зроблено? Адвокати обманули всю країну, коли сказали, що начебто працівники прокуратури та СБУ, які затримали пана Корбана, не представилися. Ми продемонстрували всім відео, на якому чітко видно, як прокурори та слідчі представилися пану Корбану та навіть пред'явили свої посвідчення. Це відео офіційно пройшло по всіх телеканалах, розміщено на нашому сайті Генеральної прокуратури України, розміщено на сайті Служби безпеки України. Тобто це була перша брехня адвокатів Корбана. Друга брехня адвокатів Корбана полягала у тому, що начебто співробітники, які проводили затримання Корбана, були у масках. Подивіться, будь ласка, безпосередньо прокурор та безпосередньо слідчий з відкритими обличчями. Тобто була чергова брехня. Третя брехня від адвокатів Корбана, що начебто Корбана при затриманні увезли в невідомому їм напрямку, Захопили, вкрали і так далі, тому подібне. Ну ми це вже спростовували десятки разів. Адвокатам терміново була надана інформація, що Корбан затриманий, за якою самою статтею, куди його повезли, і навіть було запрошено адвокатів проїхати туди, де знаходиться Корбан, для надання йому правової допомоги. От бачите, вони лише про це заявляють, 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 але нам приходиться фактично не те, щоб виправдовуватись, а спростовувати, спростовувати і спростовувати. І спростовувати не просто словами. Ми ж демонструємо відео. Ми показуємо всій країні відео, і правда на боці прокуратури. Комусь хочеться, певно, зробити з пана Корбана начебто жертву якихось там політичних репресій, але вибачте, у нас є факти, які підтверджують, що саме пан Корбан викрадав людей, давав команди викрадати людей, скажімо так. Очолював цю групу, яка викрадала людей. Групу, яка розкрадала кошти в особливо великих розмірах. Групу, яка викрадала автомобілі. Давайте проведемо нормальні слідчі дії. Ми не тиснемо на адвокатів. Ви бачили, скільки вони в суду вчора затягували процеси і так далі, тому подібне. Їх клопотання задовольнялися. Ми на них жодним чином не тиснемо. Ми лише просимо об'єктивності, конкретності і дотримання процесуальних прав всіх учасників процесу. Бо сьогодні, знаєте, як би смішно не звучало, ну фактично тиск відбувається не на адвокатів, а на прокурорів, які виконують свої повноваження. От на нас тиснуть. Про нас дезінформують суспільство, нас намагаються звинувачувати у якоїсь там некомпетенції, хоча жодну процесуальну дію ми готові свою обґрунтувати та довести в суді. На нашій боці правда.
Пане Владиславе, і ще одне питання от відносно конкретики. Сьогоднішня нова підозра для Корбана. Скажіть, будь ласка, дуже багато людей пов'язують це з тим, що вчора не вдалося і сьогодні вранці не вдалося обрати запобіжний захід у суді для Корбана. Власне, оця нова підозра, чому вона, власне, тільки зараз була оголошена сьогодні вранці? І друге питання, що тоді будуть робити слідчі, якщо протягом наступних 72 годин запобіжний захід не буде обрано, власне, по цій підозрі? І скажіть, будь ласка, а в чому тепер обвинувачують Корбана, от стосовно сьогоднішнього подання?
Ну, заявляю вам сразу, що буде у нас через 72 години, ми будемо приймати рішення, коли ці 72 години сплинуть. Адвокати Корбана безперешкодно користуються своїми процесуальними правами, це бачить вся країна по відео, яке транслюється по судах і так далі, тому подібне. І прокурори, і слідчі скористуються своїми процесуальними правами через 72 години, якщо щось піде не так.
Що стосується підозри нової, знов-таки, я не є процесуальним керівником цієї справи. Сьогодні у нас був брифінг, безпосередньо в ньому брав участь я, як прокурор Генеральної прокуратури, а також представник Головного слідчого управління. Він повідомив обставини затримання Корбана сьогодні та по якій статті він у них сьогодні проходить. Єдине, що можу тут на це питання додати і повідомити суспільству, що ми стаємо на своєму. І наша позиція однозначна. Ми вимагатимемо в суді щодо Корбана в якості запобіжного заходу виключно тримання під вартою. Ще раз наголошую, лише тримання під вартою. Якщо суд не задовольнить наше клопотання, ми будемо апелювати, поки ми не відстоїмо свою позицію та не доб'ємося тримання під вартою. Це позиція прокуратури.
Я зрозумів, пане Владислав. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Будемо з вами поволі того, як розгортатимуться події, зв'язуватись. Прошу вас виходити з нами на прямий зв'язок, зокрема і на супутниковий, і на телефонний. Спасибі, що відповіли на запитання. Владислав Куценко, прокурор Генеральної прокуратури України, давав коментарі відносно справи, яка зараз триває над Геннадієм Корбаном. Ну а ми коментуємо все, що нині прозвучало, а також все, що відбувається в рамках розслідування і в рамках судових розглядів по Геннадію Корбану з Євгенієм Проніним, членом Асоціації юристів України. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, а що сказав прокурор? Все правильно здається? Вони на боці закону.
Ну, по-перше, ми рідко чуємо, навіть, швидше сказати, ніколи не чули про те, що здійснюється будь-яким чином тиск на прокуратуру, на Генеральну прокуратуру та взагалі на прокурорів як державних обвинувачів. Я думаю, що вчорашній процес <clears throat> радше назвати блискучою роботою адвокатів, ніж тиском на прокурорів, тому що
Мені здається, що ви член як Асоціації юристів України дещо занадто лагідно ставитесь до адвокатів взагалі, до свого ставлення. Тому я б хотів би, щоб ви теж були неупередженими, так само, як і вимагаєте від суддів.
якщо брати конкретно об'єктивну сторону, то <clears throat> Генеральна прокуратура вчора була трішки подавлена дійсно роботою адвокатів. Ми розуміємо позицію.
В даному випадку Куценко говорить про те, що це практично цілеспрямовано робилось, тому що прокурори не хотіли чинити жодного тиску. Він на цьому наполягає, говорячи про вчорашнє, до речі, засідання, що ви спостерігали над тим, як прокурори не чинили жодного тиску ні на суддів, ні на адвокатів, ні на будь-яких учасників процесу. Вони так це пояснюють.
Ну, справа в тому, що сторона захисту визначила свою позицію тим, що вона дуже чітко з самого початку судового засідання, скажімо так, окреслила свою роль і окреслила те, що адвокати будуть битися не лише за Корбана, за Геннадія Корбана, за підозрюваного, а й один за одного. Тому що коли прокурори ставили Певні свої аргументи, коли лунала контраргументація на слова адвокатів, то адвокати один одного захищали, що не було видно зі сторони державного обвинувачення.
До речі, щодо адвокатів, які один одного захищали, скажіть, будь ласка, хто головний під час судового розгляду?
Про це дуже, дуже чітко вчора сказав Олексій Шевчук, те, що в Україні, це адвокат Геннадія Корбана, він вчора більше всіх виступав, в Україні романо-германська система права, і суд повинен займати пасивну сторону, тобто суд повинен вислуховувати і ту, і ту сторону.
Це хто? Угу.
І головуючий суддя, він є виключно модератором процесу. Тобто ми стверджуємо,
Скажіть, будь ласка, чи може суддя вести процес і бути модератором, якщо, власне, пан Шевченко хоче бути модератором будь-якого процесу, в якому він бере участь?
а пан Шевчук.
Ну, чи Шевчук? Бо виглядало вчора це як адвокат є модератором судового засідання, і він перебивав суддю набагато частіше, ніж суддя перебивала його.
Ви пам'ятаєте, але ви пам'ятаєте, що вони завжди ставилися з повагою до суду, що зазначали про те, що суд є високоповажною стороною судового процесу, незважаючи на те, що суд не є стороною судового процесу, а є виключно таким модератором, котрий виясняє роль правосуддя.
Чи може суддя перебивати будь-якого адвоката, от як я вас зараз перебиваю?
За новим кримінально-процесуальним кодексом ні, за старим, звичайно, так.
Добре, що ми не працюємо в цьому правовому полі.
Це дуже добре. Знову таки так, пасивна роль суду має бути. Суд встановлює правосуддя виключно в судовому процесі.
І все ж таки я не зрозумів, хто керуючий тоді на засіданні. Модератор – це і є керуючий?
Ну так, головуючого суддю можемо назвати модератором судового процесу, але ми не вважаємо, що прокурори або адвокати вчора перебивали суддю. Так, вони просто зазначали свою позицію, вставляли репліки. Репліки вставляти можна, як і прокурорам, так і адвокатам. Просто адвокати репліками набагато частіше вчора користувалися. Звичайно, це можна назвати популізмом, затягуванням судового процесу. Якщо мене запитаєте, чи було вчора затягування судового процесу з боку адвокатів, я скажу, звичайно, так. Але якщо ви мене запитаєте, чи використовували всі способи та засоби для захисту прав свого підзахисного, я також скажу так.
Як ви гадаєте, от те, що я запитав у представника Генпрокуратури, наступна тактика така сама буде виглядати? Ну, ми вже ніхто не сумнівається в професійності колегії адвокатів, яка бере участь в судових засіданнях, тим паче їх п'ятеро, і вони фактично повторюють одні й ті самі статті, мотивуючи свої відводи. Ми це спостерігали так само, хоч і не є правниками, але це теж спостерігається. Скажіть, будь ласка, наступні 72 години як будуть розгортатися? Чи очікувати знову якихось нових подань від Генпрокуратури з огляду на те, що знову будуть відводи, тепер вже буде судове засідання не в Чернігові, а можливо в Києві, або, як кажуть адвокати Корбана, можливо і в Херсоні бути. От як ви можете спрогнозувати подальші дії?
Дуже слушне з вашого боку було запитання до представника Генеральної прокуратури, тому що, я думаю, будь-якого громадянина, хто втягнутий в процес, хоча б як глядач, цікавить питання, що буде наступних 72 години. Я гадаю, що буде все те саме, що було минулі 72 години, просто прокуратура буде більш детально та більш прискіпливо готуватися до Правових баталій, котрі будуть в наступному судовому засіданні. Я чув про те, що адвокат Шевчук, адвокат Корбана писав, що, здається, розглядається зараз справа в Оболонському суді міста Києва. Вони там відводять прокурорів у сторону державного обвинувачення. Я думаю, що 72 години – це абсолютно достатній час для того, щоб прокуратурі абсолютно обґрунтовано висловити свою позицію, наголосити свою позицію і довести її до кінця, якщо вони дійсно стверджують, що у них є абсолютно всі правові відомості про те, що Геннадія Корбана можна тримати зараз під вартою.
Угу.
Я думаю, що вони скористаються також усіма способами та засобами законними для того, щоб довести свою роботу до кінця.
В такому разі, чому не вдалося в перші 72 години прокурорам це зробити? Ви вважаєте, що вони просто діяли непрофесійно?
Я вважаю, що, можливо, вони і непрофесійно діяли, і дійсно принцип рівності судового процесу вони дотримались. Тому що якщо ми згадаємо справи проти Луценка та Тимошенка, то ми пам'ятаємо, що особливо адвокатів тоді ніхто не слухав. У них також були дуже гарні позиції, тоді вони також чудово виступали, було приблизно по 5 адвокатів, але тоді був одностороннє судилище, швидше за все можна сказати. Учора дійсно прокурори за рахунок або свого незначного високого професіоналізму, або за рахунок того, що вони дотримались принципу рівності, не змогли довести ту позицію, на якій вони оголошували спочатку.
Я зрозумів, пане Євгене, спасибі вам за відповіді. Євгеній Пронін, член Асоціації юристів України, відповідав і коментував те, що відбувається навколо судових процесів над Геннадієм Корбаном.